Доброго вечора, любі малятка! Сьогодні послухаємо казочку «Вечірник, полуночник і світанок». Жили собі колись давно в одному царстві чоловік і жінка. І народився у них перший син, якого батьки назвали Вечірник. Бо саме ввечері родила його мати. Минув рік, і однієї полуночі народила жінка другого сина, полуночника. А скоро, ще через рік, народився і третій син, Світанок. Підросли сини та пішли у світ. Перший син приходив завжди додому ввечері, другий опівночі, а найменший на світанку. А саме в цьому царстві пропала в царя дочка. Всім царством її шукали, але не знайшли. От цареві міністри і порадили царю попитати про царівну хлопців вечірника, полуночника і світанка, які щодня ходять по світу. Прийшли царські слуги до господаря, принесли дарунки і питають, де ваші сини? Сини мої в дорозі, каже батько, але ви почекайте, скоро вже вечірник прийде, ви його і попитаєте. Прийшов вечірник, розпитали його царські слуги про цареву дочку. Ні, не бачив і не чув ніде я про царівну, отказує вечірник. Попитайте полуночника ще, каже царським слугам батько. Стали царські слуги чекати полуночника. Не забарився і той прийти. Ні, не зустрічав ніде царевої дочки, отказав полуночник. Що ж, попитайте ще світанка, знову каже батько царським слугам. Стали ті чекати третього сина. Незабаром прийшов і світанок. Та і він не знав нічого про цареву дочку. Аж тепер вечірник, полуночник і світанок зустрілися всі разом. Порадилися вони і вирішили всі втрьох іти в світ шукати цареву дочку. Як вирішили, так і зробили. Попрощалися сини з батьками, вирушили гуртом у світ. Йшли полями, йшли лісами, та все марно. Вже хотіли вертатися, та ось найменший брат Світанок запримітив гору, а в ній діру.
І вона, ця діра, в саме підземелля веде. Спустили брати до діри шнура, та ні вечірник, ні полуночник не захотіли спускатися в провалля. Опускайся, брате, ти, мовили старші брати світанкові. А ми тут посторожуємо, почекаємо. Схопив хлопець за край шнура, поліз у підземелля, ліз, ліз і враз побачив унизу галявину, а на ній хатинку, що стояла саме посередині. Зайшов світанок в хату, дивиться, там дід з бабою вечеряють, а були вони сліпі. Узяв хлопець ложку, став і собі їсти з ними тихенько. Дід каже: "Дай, бабо, ще". Баба ще налила. Дід все з'їв і далі каже: "Я голодний лишився. Хтось із нами вечеряв сьогодні. Ти бери, бабо, коцюбу і ставай у дверях, будемо ловити". Так дід і баба зловили хлопця. Той і розказав, чого прийшов сюди. "А чому ви сліпі?" – запитав хлопець. "Ой, синку, коли ми пасли корову, прийшли злі русалки і повипікали нам гарячою водою очі. З тих пір ми невидющі, помогти нам може тільки жива вода". Вирішив хлопець їм допомогти і попросився у діда та баби пасти корову. Вивів її у поле, а сам заховався у тернину. Прийшли русалки. Вискочив хлопець з тернини та й половив їх. "Якщо одна з вас, – каже хлопець до них, – принесе цілющу воду, то відпущу". Згодилася одна русалка принести цілющу воду, відпустив її хлопець. Небагато часу минуло. Бачить світанок, несе русалка воду. Полив він тією водою на дерево, воно загорілося. Тоді дала русалка цілющу воду, полив хлопець знову на дерево, воно й ожило. Узяв світанок живу воду, поніс дідові з бабою, змочив їм очі, вони й стали видющими. Настав час прощатися з дідом і бабою. Вирішив дід віддячити хлопцеві за допомогу і подарував йому чарівний меч, а баба ще порадила: "Коли будеш вилазити з прірви на світ, то спершу почепи до шнура камінь". Попрощався хлопець з дідом і бабою, пішов шукати царівну. Ішов недовго, не коротко, аж побачив у скелі печеру. Зайшов, а там сидить у кутку вродлива дівчина. Побачила вона хлопця та й каже: "Тікай, бо скоро змій прилетить. Як побачить він тебе, то одразу з'їсть".
А хто ти така? Питає хлопець. Тут і розказала дівчина, що вона царева дочка. А украв її із царського саду, куди вона вийшла погуляти, великий семиголовий змій. Узяв світанок дівчину і в дорогу. Аж чує, земля двихтить, за ними женеться семиголовий змій. Замахнувся хлопець дідовим мечем, зрубав змієві 6 голів, а сьомої не може. Довго билися, аж хлопець упав знесилений. Тоді царівна хлюпнула на нього цілющою водою, він ожив та одрубав змієві сьому голову. Набрів хлопець на діру в скелі, де чекали на нього старші брати. Узяв кінець шнура, прив'язав до нього царівну, а вона зняла з руки перстень і переламала. Одну половинку взяла собі, а другу дала хлопцеві. Витягли старші брати царівну, знову опустили шнура, а хлопець тут згадав бабину пораду. Почепив до нього камінь. Тягнуть шнура брати, а самі змовилися світанка обдурити. Дотягнули до половини і кинули. Задумався світанок, пішов у ліс, побачив орлине гніздо. Велика сова саме хотіла з'їсти маленьких орлят. Замахнувся хлопець мечем, одігнав сову, захистив від смерті орлиних дітей. Тут прилетів орел і каже: «За те, що ти врятував моїх дітей, я допоможу тобі. Допоможи мені, орле, вибратися звідси на гору. Добре, тільки про запас візьми багато м'яса і живої води». Повернувся хлопець до діда і баби, попросив у них вола, зарізав його на м'ясо, м'ясо і живу воду прив'язав до спини орла, сам сів на нього і полетіли на гору. Що пролетять трохи, як втомиться орел, дає хлопець йому м'яса. Знову пролетять, знову дає м'яса. Та на сам кінець орлові забракло м'яса. Тоді хлопець одрізав і дав йому свою литку, а на рану полив живою водою. Вона і зажила. Так вибрався він на гору. Пішов він до царя, а там весілля. Його старший брат жениться на царівні. Вона ж нікому не хоче казати правди, бо брати настрахали. Світанок одразу ж до царя розказав його, як його старші брати обманули, показав половину персня, а царівна показала свою половину. Тоді цар наказав гнати геть за брехню старшого і середнього братів. А світанок одружився з царевою дочкою. На тому і казочці кінець.